Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарству. Зрання, поки не так шкварить, зараз будемо обслуговувати наших свинок. Разом з тим, друзі, обговоримо ряд дуже важливих питань, якраз які до нашої галузі свинарства якраз от і належать. Друзі, всі, хто не підписався на наш YouTube канал, будь ласка, прошу, зробіть це, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство першочергово, ну і в цілому життя в селі, адже наш канал присвячений в цілому свинарству. Ну і збирає навколо себе колег, однодумців, людей, які люблять всю цю справу, в цілому життя в селі. Так що будемо потихеньку приступати до роботи. Разом з тим обговоримо всі ці питання безпосередньо біля свинок. Друзі, на календарі у нас 12 липня 2025 рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео. Ну і в чергове, що хочеться разом з вами обговорити. А обговорити хочеться ціни на живу вагу свиней, ціни на напівтуші, сало, м'ясо. Я, як і завжди, розповідаю вам все, що відбувається у нашому регіоні України із всім цим, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, від вас же прошу, перейдіть, будь ласка, в коментарі. Напишіть, по чому у вас на сьогоднішній день ціни на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші, свиноматок. Ну, якраз от щотижневий такий мікроцикл, в якому ми піднімаємо всі оці от питання, ну і маємо певне розуміння всього того, що відбувається в нашій галузі. Ну, я безпосередньо розповідаючи вам про свій регіон, від вас же черпаю інформацію в коментарях, ну і маємо певне розуміння того, куди ми рухаємося. Що стосується ціни на живу вагу, 85-90 гривень на сьогоднішній день, це 12 липня, нагадую, 2025 рік, це безпосередньо наш Конотопський район. Якщо говорити ближлежащі області, то там уже, я би так сказав, відбувається рекорд цін, тому що, ну, спілкуюсь із багатьма хлопцями із Чернігівської області, саме Мена, Щорс, друзі, 100 гривень уже на сьогоднішній день там дають за живу вагу свиней. І ситуація якою є? Свиней глобально дуже і дуже мало. Ще осінь не прийшла, як ми то з вами і трішечки вангували, а вже, ну, спостерігається рост ціни на живу вагу, ну і певний такий дефіцит свинини дійсно спостерігається. Що стосується цін на свиноматок, друзі, у наших краях 60 гривень за кілограм. Що стосується цін на м'ясо в роздріб, то вони залишаються на все тому ж рівні незмінному. Ошийок без кістки 250-280.
80 гривень. Задок 200, 209, 210 гривень. Що стосується лопатки, 180-190 гривень, корейка 190 гривень, балик 185-195 гривень, сало від 80 до 170 гривень за кілограм. Голова, ноги, лівер від 50 до 70 гривень за кілограм. Якраз от ціна на м'ясо доволі таки довго незмінна. Але факт є фактом, якраз от оці регіони ближлежащі до нас, та й в принципі Сумська область, я думаю, безпосередньо на сьогоднішній день являється лідером по ціні на живу вагу. Знову ж таки, дуже багато факторів впливає, чому саме так стається. Але маємо, що маємо. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших регіонах. Сподіваюся, що ціна не падає, а тільки росте. Так що, друзі, відгукніться, будь ласка, напишіть в коментарях, якою саме є справа у ваших регіонах. Буду чекати з нетерпінням. Всім миру, друзі, добра. Працюємо далі.